У перший день роботи форуму українських комуністів в блакитній залі палацу «Жовтневий» в Києві йшло активне обговорення нагальних для лівих сил питань, а саме роль комуністичних та робітничих партій в умовах глобальної кризи. Особливі акценти ставились на подальшу стратегію та позитивну практику. Лідер російських комуністів поділився досвідом роботи, адже в сусідній державі ця партія має неабияку підтримку населення.
У нас есть три крупнейших города – Москва, Ленинград и Новосибирск. В Новосибирске это северная, это сибирская крупнейшая столица. Мы там из шести одномандатных округов победили партию власти в пяти. Рядом с Москвой есть город Тверь, это крупная область, в которой мы победили партию власти во всех, без исключения, городах, даже там, где господствует олигархия. Та же самая работа с населением дала прекрасный результат. Но можно победить на выборах, если умеешь охранять свои голоса и проводить массовые акции протеста на улице.
Виступ грецького представника підтвердив падіння довіри населення його держави до буржуазних правлячих партій. За приклад взяв нещодавні масові протести в Греції.
Последовательная линия Компартии Греции и классового рабочего движения, что трудящихся не несут ответственность за кризис, а виновником является только капитал, а также массовая забастовочная борьба трудящихся, в которой участвовали сотни тысяч трудящихся, отказ трудящихся понести бремя кризиса во имя патриотизма заставляет буржуазию и ее партии маневрировать.
У братській Грузії, за словами секретаря ЦК Єдиної комуністичної партії Грузії, безапеляційно орудують західні ляльководи, диктуючи свої правила гри.
Силовые структуры поддерживаются со стороны НАТО и США. Прямые финансовые вливания, они направлены для того, что выдавали зарплаты силовикам. А народ поддерживается в основном тоже из-за рубежа, но это уже трансферы другого характера. У нас имеется большая эмиграция, трудовая эмиграция, которая работает за рубежом, в основном в России, в Европе, и они поддерживают своих семей в Грузии.
За круглим столом зібралось більше 30 делегацій з усього світу: Бразилія та Кіпр, В'єтнам, Китай та Корея, Азербайджан, Литва, Латвія та Велика Британія, Франція і Італія відрядили своїх товаришів на цей важливий форум. Поспілкувавшись та вислухавши один одного, послідовники марксизму і ленінізму дійшли висновку, що вивести світ з глобальної кризи до снаги лише партіям, орієнтованим на соціальний захист людей праці. Наталка Доляк, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.